Друзі, привіт! Сьогодні у нас гра Ultimate Epic Battle Simulator два і будемо дивитися на цікавий бій між двома арміями. Ну що, сьогодні у нас буде цікава битва. Ми з вами знаходимося в стародавньому єгипетському місці, в якому знайшли свій останній притулок люди, які вижили після початку глобальної епідемії, тому що весь світ захопили, як би ви думали, хто? Зомбі. Все людство перетворилося на зомбі, і лише одне невеличке стародавнє місто залишилося за людей. Всі, хто могли тримати в руках зброю, вийшли на захист цього міста. За рахунок того, що місто знаходиться далеко в пустелі, зомбі тут не так багато, але ми маємо дві групи, дві армії по шістнадцять тисяч зомбі. шістнадцять тисяч з того боку і шістнадцять тисяч з цього боку. Натомість захисники в нас всього дві тисячі вісімсот ось таких, ну скажімо так, морських піхотинців. Давайте починати і подивимось, що з цього вийде. У нас е, тисяча, це останній шанс, скажімо так, знаходиться тут, приблизно тисяча, трішки менше. Десь, напевно, людей вісімсот, тому що не всі влізли, їх повинно було бути три тисячі. Так, а, а інші стоять на підходах до міста і захищають тих мирних жителів, які сховалися в домівках. Давайте починати і подивимося, що з цього вийде. Команда на старт дана. І подивіться на ці орди зомбі, які біжуть просто з величезною швидкістю. Подивіться. Така собі навала. Просто величезна навала біжить. Зроблю декілька скріншотів. І люди вже відкрили вогонь. Давайте подивимось. Поки що ось тільки починають помирати перші зомбі.
Але вони вже добігають до людей, дивіться. Дивіться, вони прям влітають в порядки людей і починають їх оточувати. Дивіться, просто зминають. Подивіться, як швидко гинуть люди і з якою швидкістю гинуть зомбі. Ці дві групи в нас ризикують бути дуже швидко знищеними. З цього боку вже оточили. Просто знищують, знищують з височенною швидкістю людей. Давайте подивимось, що у нас відбувається тут. Ага, тут цей бік відбився. Бачите, цей бік людей. А тут в нас сталося <laughs> страшне. Подивіться. Просто всі зомбі звідти згори побігли і знесли цей фланг. Дивіться, з якою швидкістю вони знищують людей. Що я вам хочу сказати? Залишилось вже всього тисяча двісті людей проти двадцяти тисяч зомбі. Тобто людей вже загинуло більше половини. Зомбі вже ввірвалися до міста. В нас тут є вже такі самі розумні спецназівці, які стоять на даху. Дивіться, як вони стараються захищатися. Тут все, повністю все знищено. Подивіться, що тут відбувається. Тут якийсь величезний затор. Дивіться, що тут відбувається. Тут е, люди створили такий коридор смерті, я б його назвав. Тому що зомбі біжуть по ньому і дуже швидко за, е, гинуть. І тут теж щось схоже, подивіться, <laughs> подивіться, скільки тут вже, а, скільки тут вже в нас трупів, так? І виходить, що в нас залишились люди тільки ось тут в центрі, і до них рвуться зомбі з усіх боків. А ні, ще дивіться, з цього боку трішки у нас залишилося людей. Ще поки що вони тримаються, але подивіться, як багато зомбі вже перекосили. Тобто в нас е, зомбі дуже багато загинуло. Все, вже добивають у нас останніх воїнів тут. Оточують. Без шансів. десять тисяч зомбі проти шістисот воїнів. Тут ще якісь поодинокі групи.
Тут просто величезні скупчення. Що у нас відбувається тут? Тут додавлюють. Дивіться. А ні, тут дивіться, тут достатньо цікава ситуація у нас а, вийшла. Тобто є декілька груп. Ось одна. І ось тут інша. Які поки що якось, якось тримають цю величезну навалу. Якось тримають. І в нас п'ятсот а, піхотинців залишилося, морських піхотинців, проти восьми тисяч зомбі. п'ятсот проти восьми тисяч. Це практично як битва спартанців проти персів. А, подивимося, що з цього вийде. Ось звідси така серйозна навала йде, і в принципі, ось якщо вони її зараз стримають, ось цю навалу, подивіться, скільки їх тут багато. Величезна кількість. Тут <laughs> якісь просто герої, подивіться, вони відволікають величезну кількість зомбі, знаходячись на криші, просто відтягують їх а, від а, основної групи. Дійсно, самі сміливі герої пішли відволікати. Але тут дуже серйозна навала. Але поки що люди справляються. Дивіться, що в нас тут. Тут ще в нас багато, багато, дивіться, вони в чергу вистроїлися, просто стоять. А тут вже в нас люди. Що у нас роблять люди? Тут вони вже заходять збоку. Дивіться, просто заходять збоку. Добивають вже цю групу. Тут стоять повністю, вже перестріляли. Подивіться, що вони тут наробили. Подивіться на цю гору. Просто гора до другого поверха. Перебили всіх тих, хто був ось тут. І що я вам хочу сказати? Здається, люди переможуть. Здається, вони вистоять і зможуть захистити своє останнє місто. Тому що в нас практично перестали гинути люди, а зомбі гинуть достатньо швидко. Вони просто, дивіться, як на конвейер біжать і тут лягають, помирають. Дуже кроваве видовище. Але, але, люди молодці. Група, яка була в місті, змогла вистояти. Дивіться, що тут відбувається. Просто розстріл.
Тут вони вистроїлись, тут неможливо перейти через них. Просто неймовірна кількість. Подивіться, тут вже до другого поверху доходить гора трупів. Просто подивіться, як вони тримаються. Це однозначно перемога людей. Дивіться, тут повністю перебили групіровку. Повністю. Тобто, в принципі, у нас залишилося тільки ось це угрупування. Воно, звісно, не маленьке, але враховуючи ситуацію, в якій люди опинилися, вони з легкістю переможуть. Просто питання, скільки хвилин на це піде. Я здивований, чесно кажучи, в якийсь момент бо здавалося, що всіх переб'ють дуже швидко, всіх людей я маю на увазі. Але є нюанс. Піхотинці, які в нас знаходяться в місті, вони були в позиції не стояти на місці, а просто утримувати, скажімо так, оборону. А при цій позиції вони можуть відходити назад. І мені здається, що це якраз і дало а, ну, серйозну а, підспір'я для того, щоб вони змогли вистояти. І друга причина – це, звісно, ось такі, дивіться, вузькі вулиці. Якби не вулиці, перемога. Якби не такі вузькі вулиці, то а, просто їх би змила волна, хвиля зомбі, тому що їх було дуже багато і вони просто роздавили всіх. А так, дивіться, яка ситуація тут в нас до, ну, до другого поверху реально гора тіл. І це заслужена перемога піхотинців наших. Вони змогли вистояти, змогли захистити місто. Якщо вам цікавий подобний, е, подібний контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, це новий канал, мені дуже буде приємно і це дуже потрібно. Дякую за вашу увагу.